Ну, попросили розповісти більш детальніше за цю голову і за ці форсунки. Була у мене Renault Master. Вообще не підходжу. Тепер в сторону Renault навіть не дивлюсь, боюсь. І купив я ось такого. Після нього я вообще, я тут нічого майже не робив. Кузов трішки підкрасив і двигун, мабуть, таки нічого. Він робить, запускається, заводиться чотенько. І після нього я купив ось цього. Купив. Були підклинівші форсунки. Ладно, знімати форсунки не зміг зняти, закисли, позакисали там в колодцях. Зняв голову, повибивав, повитягував. Купив беушні, поставив, не робить. Дергається, смикається, на холостом не робить вообще, от слова зовсім. Купив китайські, з Китая, з Аліекспрес прислали. Ровно 5 тисяч, заклинила одна, і ще через тисячу друга. Все, борода, не робить. Знайшов беушні з Западної України, прислали, все робить, все гарно, ставлю. Ну не робить воно. Ну не робить форсунки як треба. Не роблять вони. Відправив обратно, купив, знайшов якоби турецькі, все став, все буду робити. Не роблять. Ну, настраиваєш, хоча не настраюються ці форсунки як треба і так далі. Я вже зробив собі стенд саморобний, ось з домкрата зробив, щоб їх настраювати, їх робити. І не роблять, не можу знайти форсунки Ч-образні. Ті, які йшли зі Штатів, ті, мабуть, роблять, ці ні. Знайшов вихід. Оці форсунки пальчикові, вони йшли до там какого-то, наверное, 90-х років, не знаю. В общем, знайшов голову, голову придбав за 4 тисячі і форсунки за 2. Ну і по суті распылители, да, распылители туда я сразу купив нові. Но распылители є 4 вида, від дешевих до дорогих. І ось, я поставив распылители, форсунки, поміняв голову, притер тільки клапана, нічого більше з головою не робив. Поставив. Проїхав 10 тисяч, майже 10, знімав, перепровіряв на давлення, що воно, як воно показує. І ось за 10 тисяч вообще майже нічого не помінялось. Там буквально на трішечки. І робить мотор ідеально, і тягло є, і не дергається, не смикається. Запускається машина вообще шикарно. Ось так. Сейчас. Холодний двигун. Абсолютно холодний.
До ключа. Все завелось, все робить. Запускається просто ідеально. На холостих робить, ну, камера не передає, але така легка-легка вібрація, вона все ж таки присутствує. Але вона еле-еле. Чуть-чуть газу даєш, все виравнює. І ось, я ж кажу, своїми руками я робив все сам. Обійшлось мені під 10 тисяч, щось таке, 9 з копійками. Так воно робить. І є запчастини, і ти, блін, все, і не боїшся на машині виїхати, що, блін, десь вона буде троїть, десь поламається чи десь щось. Ось так. Надо снимать эти Ч-образні форсунки, викидувати, їх немає нормальних, немає. То, що турецькі якісь, то, що китайські, не роблять вони. Я вже, блін, один раз турецький, второй раз, чи перший раз китайський, второй турецький. Не роблять. З Западної України три рази присилали. Немає форсунок. Знімайте голову, міняйте на ось таку, і все буде гарно. І буде робити, і не будеш виїжджати з дому, і не будеш боятися, що не доїдеш додому із-за этих гребаних форсунок. Ну, ось так.